Я двері, коли через мене хто ввійде, спасеться, і той ввійде та вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці, тікає, а вовк їх хапає й полошить. А наймит утікає, тому що він наймит і не дбає про вівці. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Як отець мене знає, так і я отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити, і мій голос почують вони, і буде отара одна, й один пастир. Євангеліє від Івана.
Сьогоднішній уривок Євангелія від Івана дає нам зображення, чи дає нам до уяви, розповідає правду про те, який є і який має бути добрий пастир, і хто є справді тим добрим пастирем. Ісус каже, добрий пастир життя кладе за овець. Отже, він готовий віддати життя за тих всіх, хто йому є поручений. Наймит, який не пастир, якому вівці не належать, бачить небезпеку, тобто вовка, і кидає вівці і біжить геть. Бо він не пастир, він просто виконує уряд, і коли приходить якась небезпека, втікає. Мені здається, що кожен з нас має цей досвід, бачив неодноразово, як несправжні пастирі час від часу зрікаються своєї відповідальності і втікають. І дуже часто чуємо такі запитання, де кажемо, кого маємо слухати, за ким маємо йти. Я думаю, що сьогоднішнє Євангеліє дає нам гарний приклад, кого маємо слухати. Ісуса Христа. Бо це є Боже Слово, Слово, яке стало тілом, оселилося між нами і принесло у світ спасіння. Немає більшої любові, дуже часто чуємо цю фразу, як віддати життя за ближнього. Отже, Ісус Христос є той, якого варто слухати, той, заповіді якого варто виконувати. Бо Він не просто говорив, Він робив. Бо є легко навчати, але є важко дати приклад. Жоден засновник різних релігій, які зустрічаємо у світі, не прожив так, як Христос. Жоден з них не помер за те, що проповідував, крім Ісуса Христа. Тому, слухаючи Його голосу, ми ніколи не помилимося. Йдучи за Ним, ми ніколи не заблукаємо. А навіть якщо впадемо чи загубимося, Він залишить все і прийде за нами, щоби нас відшукати.
Тому цей добрий пастир має бути взірцем для тих всіх, хто є при владі, має бути взірцем для нас, які виконуємо якийсь уряд. А одночасно має бути для нас доброю надією, що якщо ми з Христом, все буде добре.